Друзі, всім привіт! І сьогодні наступив Імперія Puzzles новорічний івент, де в нас сезонні призиви, новорічні. Це новорічний призив. І тут появився новий герой Тинсел. Дуже класний. Якщо навіть вам він випав, то я вам рекомендую його прокачати. Він дуже буде корисний. Не дивіться на тих, хто говорить, що там це поганий герой, його не качати. Ні, це не так. З першим ділом, що я хотів сказати і підкреслити, що в цього героя дуже скора зарядка мани. Це вже один великий плюс для героя. Далі він наносить 340% урона цели і ближайшим врагам, тобто по бокам від цели. Далі, ну це вже хорошо, то що він вже наносить урон з бистрою зарядкою 340. <clears throat> Далі він ще плюс призиває до цього всього ельфів собі і боковим союзникам. Далі він кидає на цель ворога недугу з пониженням защиты. Мінус 14 защиты і на 4 хода аж. І чим більше буде синіх камушків на полі, тим більше ворог буде получати защиту. Ну, меншу защиту буде получати. <clears throat> Тобто за один синій камушок на полі льоду ворог получає мінус 5% защиты. Тобто показує, що до 50% защиты може бути понижено на полі бою ворогу. Це максимальна позначка, скільки він може порізати защиты ворогу. Далі він ще кидає також меткість ворогам і поблизості на мінус 10 і снижається на мінус 5% за кожний щит льда на полі в течение 4 ходов, вплоть до 50% <clears throat> меткості. Це теж хороший недуга для союзників ворожеської цели. Так що, друзі, що я вам скажу? Це герой з бистрою зарядкою, плюс дамагер і плюс хороші дебафи кидає на ворога. Це дуже хороше. Тобто, до приміру, там зараз буде хтось ультувати, да, і ми кидаємо на навик, який ріже защиту, це раз, а по-друге, ми йому ріжемо меткость. Меткость, як ви всі знаєте, не завжди проходить основний навик по цели. Якщо це ще й, до приміру, взяти там Джун, ви знаєте, да, він теж кидає меткость, але він вас, виходить, на вас активує свій навик, і в нього буде висіти цей дебаф меткость, і за це він може не попасти по вас. Так що це хороший герой тим, що він атакуючий і плюс він дебафер для ворога. Тепер давайте подивимося, в яких позиціях цьому герою можна грати. У мене його ще нема, але якщо я його зловлю, я буду дуже радий. Дивіться, оця його лінія, цього героя, і ось ця. Отут його не ставте, і тут його не ставте. Він буде там дуже-дуже-дуже некорисний. Ось ця і ось ця його лінія. Все. Ну, можна ще в центр поставити, якщо йому прокачати там бронь і ХП. Все. Оце все. А якщо навіть не прокачати йому бронь і ХП, там, а чисто атаку, до приміру, або атаку броні, атаку здоров'я, то тільки от на цій лінії. Все. І буде більший успіх в обороні. Ну, а вже коли ви будете нападати там на когось самостійно, то ви вже собі самі вибираєте, яку там лінію. Там же, в принципі, аж так ролі ніякої не грає. Просто тим, що він буде союзників призивати тром сразу собі і боковим союзникам. Якщо його поставити тут, то він тільки призве от сюди, на цю лінію. Все. І собі. Так що, от, друзі, дякую вам, що ви дивилися це відео. Всім пока.